Обід. І сьогодні на обід у мене гороховий суп. Інколи в мене питають, а чим відрізняється ваша дієта від звичайної їжі? Ну, на порівняння, оце весь мій обід. Повністю, більше нічого. А це такий самий майже обід мого чоловіка. Канапка з чорного хліба, мастила маслом, а зверху сир. Я вважаю, що це є звичайний нормальний обід. А це мій. Висловлювати співчуття не потрібно, бо суп дуже смачний, гороховий, як я його готувала. З вечора вчора замочила горох лущений у теплій воді. Ніч він набрякав, вранці перемила, добряче перемила кілька разів, залила водою та поставила варити аж на дві-дві з половиною години. Під час варки десь хвилин через п'ятдесят добавила моркву, картоплю. Вибачайте, не через п'ятдесят хвилин, а через годину п'ятдесят добавила ці овочі, цибулю і добавила м'ясного бульйону. Можна вкинути м'ясо, але я м'ясо буду використовувати в іншу страву, тому тут м'яса немає, а бульйон м'ясний є. І його чимало, бо під час варки гороху вода випаровувалась, а я додавала м'ясний бульйон. Отже, можна сказати, що горох зварений на м'ясному бульйоні. Добавила спеції, сіль, куркуму, перець. Можна витиснути трошки часнику, начавити. Але я цього не робила. Я добавила сметану. Кидала лавровий лист, коли вже доварювався суп. Дивилася, щоб горох розварився. Ось, зверніть увагу. Картоплю, коли добавила, то горох уже майже був розварений. Та й зелені отакі посічені рослинки. Петрушку, можна укріп.
Те, що у, що у кого є. От і вийшов гарний суп. Дуже-дуже добре смакує гороховий суп з піджареним хлібом. Я просто цього не робила навіть чоловікові, бо він любить сир, і йому так смакує гарно. Але ви можете зажарити хліб навіть білий, подрібити його на маленькі шматочки і зверху вкинути цей гороховий суп. Не сумнівайтеся в тому, що це дуже й дуже смачно. А я вам бажаю смачних сніданків, обідів, вечер. Хай добре смакує і хай усе у вас буде гаразд.